Сергій Братчук, він вже з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава. Власне, пане Сергію, давайте, аби далеко не йти, почуємо те, що зазначив вчора, зокрема, наш президент. Він говорить, що росіяни почали контрнаступальні дії в Курській області. Однак Володимир Зеленський запевнив, що все йде за українським планом. Давайте почуємо президента.
Росіяни почали контрнаступальні дії. Це йде за нашим українським планом. Щодо Білорусі, скупчення бачили, бачили давно, контролюємо цей процес.
Тож, пане Сергію, до сьогоднішнього дня, в принципі, в західних медіа і багато військових аналітиків не могли з'ясувати, які, в принципі, маємо ми цілі в контексті Курської операції. Ну і наше військово-політичне керівництво його теж цих намірів цілей не озвучувало. Але вчора прозвучала така фраза, що все йде за нашим планом. Якщо подивитися на мапу військових подій, на ті новини, які з Курського напрямку останні дні з'являлися в медіапросторі, ну і, власне, все це заправити оцією фразою президента, що все йде за нашим планом. Як ви це розумієте? В чому план полягає?
Ну, в тому, що все йде за нашим планом, якщо підтримувати президента і Верховний головнокомандувач, він досить чітко цю тезу озвучив. І я думаю, що цього достатньо як для західних експертів, які беруть інформацію, власне, з наших джерел в тому числі, і максимально там намагаються шукати щось офіційне, але треба віддати належне, що зараз знову ми маємо дуже чіткий режим інформаційної тиші. Сьогодні ми говоримо не скільки про дії української сторони, ми говоримо про те, а що ж роблять росіяни, яким чином вони намагаються, як вони заявили, витіснити українські сили оборони з Курської області і мають відповідний дедлайн. Що мав на увазі президент, звичайно, це має коментувати Верховний головнокомандувач. Єдине, що можу сказати, зрозуміло, що одна з цілей цієї операції, вона, на мій погляд, досить очевидна, хоча офіційно, звичайно, про це не повідомляється, тим не менше, це відтягнення російських військ з тих чи інших напрямків. І сьогодні це, хто б що не говорив, відбувається. Ми говоримо, наприклад, про морську піхоту. Задіяні підрозділи на Курському фронті, як мінімум двох бригад морської піхоти. Це окремі бригади сто п'ятдесят п'ята, відома всім, Тихоокеанського флоту, і вісімсот десята. І, наскільки мені відомо, ворог, наприклад, сто п'ятдесят п'ятки ввів у бій уже два батальйони. Тобто це суттєво відтягнутий резерв. По-друге, ми говоримо про те, що вісімсот десята, я вже сказав, вона задіяна. Вона, нагадаю, оперувала на лівобережжі нашої Херсонської області, тимчасово окупованої. Вона теж знаходиться зараз якраз на Курському фронті. Ми говоримо про те, що парашутно-десантні війська, війська В Д В, як їх називають на Росії, також, відповідно, тут уже мова йде про полки, не просто про батальйони, деякі полки відтягнуті, відповідно, з російсько-українського фронту, з різних напрямків, і вони вже опинилися на Курському фронті для того, щоб якраз і проводити ті дії, які Росія назвала контрнаступом. А, власне, контрнаступ росіян, він сьогодні, його мета очевидна, намагання відновити ту логістику, яка порушена була силами оборони України під час нашої операції, яка, я нагадаю, триває, і за деякими напрямками тривають і наступальні дії, хоча по суті своїй і своїй зараз українські сили оборони відповідно проводять саме оборонну операцію з огляду на те, що Росія задіяла цей резерв. Так от, давайте рахувати, ну, як мінімум тридцять п'ять тисяч бойового складу. Це те угруповання російської армії, яке сьогодні оперує в контрнаступальних діях на Курщині Російської Федерації. Я сказав про логістику. Я е, можу сказати про те, що ворог максимально намагається за чотирма, як мінімум, напрямками діяти, е, витіснити наші війська з Глушківського району, е, Корінєво теж дуже активно там відбуваються дії. Ну і ще одна мета – це, звичайно, вийти на е, таку пряму, щоб вона е, логістично, як мінімум, йшла на Суджу, так? Бо Суджа, зрозуміло, це те, що найбільше на слуху, найбільш е, звучне. Так от, власне, ці, ці наступи ми ворожі бачимо. Сили оборони наші використовують рельєф місцевості дуже активно, який є в Курській області. Ну, приємні кадри, так, скажіть, коли прапор України на етнічних українських землях. Так от, власне, ці контрнаступальні дії ворога сьогодні, я дуже обережно зараз буду казати, вони, на мій погляд, отримують ознаки того, що цей контрнаступ російський, він починає видихатися. Чому так швидко? Ну, тому що так відбувається з боку сил оборони, підготувалися
Пане Сергію, контрнаступ російський видихається на Курському напрямку чи про що саме ви говорите?
на Курському. Ми зараз про Курський говоримо, тому я кажу про Курщину. Видихається, тому що...
Просто він тільки дня два чи три як триває, вже за цей проміжок часу видихається?
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Так, я кажу зараз саме про певні такі ознаки. Я не можу заявити, і це буде абсолютно невірно, що все вони там стали. Але е, ті дії, які сьогодні демонструють сили оборони, е, всі ж готувалися. Це теж зрозуміло, що, е, пам'ятаєте, на початку, там, шостого серпня, коли все починалося, ми чули гарячі голови, які кричали «а далі на Москву». Мені б теж хотілося, щоб далі на Москву і цю війну закінчити, зупинити там вже на Червоній площі. Але тим не менше, всі розуміли, що треба копати, треба будувати оборонні рубежі, і щоб сьогодні не казала російська пропаганда, але багато є таких локацій, де наші війська підготувалися. І, по-моєму, у вашому етері ми теж говорили про те, що, очевидно, та інженерна техніка, яка заходить силами оборони, вона якраз і буде займатися облаштуванням відповідних позицій. Ну, я думаю, плюс до того використовуються російські оборонні позиції, які вони там будували.
Угу. А, у західних медіа фігурувала, Була така інформація, що начебто до першого жовтня Кремль надав наказ звільнити Курщину від Збройних сил України. І, ну, і, власне, зараз осінь, розпочинається цей сезон дощів. Звісно, що ось ця розпутиця, вона на логістику буде впливати. На кого вона більш негативно повпливає? На, на ті сили, які ведуть наступальні дії, чи ті, які перебувають в обороні? Ну, мається на увазі наші Збройні Сили України. Чи взагалі зараз, ну, не знаю, це вже некоректно говорити, адже війна у нас отримала нові технології, інші рівень ведення війни?
Ну, якщо говорити про відповідні дедлайни, ви ж знаєте, що для Росії це така народна забавка ставити там конкретні терміни, це йде з Другої світової війни і не лише, і вони продовжують цим займатися, це їхні питання, їхні проблеми. Я просто хочу приклад Часова Яра навести. Пам'ятаєте, дев'яте травня мали е, зайти в Часів Яр і там поставити свою ганчірку. Цього не вийшло.